Повний розквіт темно-вишневого красеня. Ось такий квітконіс потужний, з чотирма великими-великими потужними квітками. Камера не передає колір, він такий темно-темно-вишневий. Ось такий красень. Здоровий такий, потужний досить. На чотири квіточки квітконіс. Є три дітки його, гарно вкорінені. На дорощення треба садити в садок на літо, восени викопувати, щоб цибулинка пожиріла, наросла, дітки потім відділяться восени. І також ще є дочерня цибулинка, трошки більша, ніж ті маленькі. Ось така. Хто хоче, пишіть.